Вітаю вас на щоденній практиці з усвідомленості, і сьогоднішня практика називається «Усвідомлене тіло». Під час практики усвідомленості, особливо коли ви лише починаєте, тіло може ставати тривожним, неспокійним або збудженим. Щоб упоратися з цим, ви можете навчитися реагувати на ці відчуття чуйно і м'яко. У цій практиці ви працюватимете над тим, щоб дарувати тілу доброту та співчуття. Можете користуватися цим методом заспокоєння тіла під час практики усвідомленості у різні моменти повсякденного життя або в будь-який час, коли помічаєте, що виникають якісь труднощі. Почнімо практику. Знайдіть, будь ласка, комфортне та спокійне місце і дозвольте очам м'яко заплющитися. Займіть те положення, в якому вам доведеться провести деякий час. І нехай це положення буде комфортним та приємним. І з наступним вдихом розтягніть ваш хребет угору, а на видиху розслабте м'язи. Зробіть кілька таких глибоких вдихів та видихів, щоб увійти в тіло, запросити енергію та сприяти розслабленню. Деякий час побудьте в такому усвідомленні вашого тіла. Можете скористатися практикою спостереження за точками дотику або сканування тіла, щоб допомогти собі вгамуватися та заспокоїтися. Але не змушуйте розум щось робити. Розслабтеся в усвідомленні поточного момента. Встановіть зв'язок зі своїм наміром бути спокійним і сповненим легкості. Хоча в тілі може бути ще напруга, тривога або дискомфорт, визнайте власне природнє бажання відчувати тілесний комфорт. Почніть промовляти фрази, сповнені люблячої доброти до свого тіла. Ці фрази слугують способом поєднатися з вашим власним наміром піклуватися про своє тіло. Спробуйте вимовляти їх повільно, з'єднуючись зі словами та їхнім значенням. Ви можете спробувати вимовляти одну фразу на кожному видиху. З наміром розвинути турботливість промовляйте такі фрази. Нехай моє тіло буде сповнене легкості. Нехай моє тіло буде здорове. Нехай мені буде легко з моїм тілом.
Налаштовуйтесь на окремі частини тіла, які привертають вашу увагу під час медитації. Яка б частина тіла не виходила на перший план, вимовте кілька фраз люблячої доброти до неї. Нехай ця частина тіла буде сповнена легкості. Нехай ця частина тіла буде здорова. Нехай мені буде легко з цією частиною тіла. Далі відкрийте свідомість для будь-якої частини тіла, де відчуваєте важкість або біль. Визнаючи цей дискомфорт, вимовте кілька фраз, сповнених чуйності. Чуйність – це просто увага до болю з ніжним і відкритим серцем. Спробуйте використати такі фрази. Нехай моя ця частина тіла буде вільна від дискомфорту. Нехай я зможу дати раду з цим дискомфортом. Нехай я буду присутній у цьому дискомфорті. Ще деякий час залишайтеся з цим дискомфортом у тілі, а потім знову відкрийте свідомість. Де ще ви відчуваєте дискомфорт, прослідкуйте. Там також спробуйте промовити ці фрази, сповнені співчуття. Практикуйте це стільки, скільки вам буде потрібно. Фрази, які застосовують у медитації, слугують методом глибокого налаштування на намір. Це різновид мантр, повторюваних фраз, які використовують для посилення концентрації. Якщо ви вирішите поекспериментувати з ними, знайте, що традиційні фрази, використані в цій вправі, можуть виявитися не вашими, і це нормально. Ви можете і маєте створити власні фрази, максимально чесні щодо вас і вашого особистого досвіду. Під час практики зосереджуйтеся на фразах, подумки промовляючи їх. Якщо це можливо там, де ви перебуваєте, ви також можете спробувати вимовляти фрази вголос. Поекспериментуйте з різними словами, щоб з'ясувати, в яких знайдете підтримку та турботу, та які виявляться для вас правдивими та працюючими.